Слава Богу. Дякую Богу за той можливий час, який Бог дарує для нас, що ми були тут та слухали Слово Боже, збиралися як церква разом. Я зачитаю місце, роздуми мої, яке на серце мені впало слово. Це буде Євангеліє від Луки, з 8 глава, з 22 вірша. Я буду читати синодально російський переклад. В один день он вошел с учениками своими в лодку и сказал им: «Переправимся на ту сторону озера». И отправились. Во время плавания их он заснул. На озере поднялся бурный ветер, и заливало их волнами, и они были в опасности. И подошедшие разбудили его и сказали: «Наставник, наставник, погибаем». Но он, встав, запретил ветру и волнению воды, и перестали, и сделалась тишина. Тогда он сказал им: «Где вера ваша?» Они же в страхе и в удивлении говорили друг другу: «Как же это, что и ветры повелевают и воде, и повинуются ему?» И приплыли в страну Гадаринскую. От таке місце, я думаю, не раз ми чули, не раз проповідь по цьому місцю була. Але чогось я читав, і моє серце, настало одне таке питання. Чого Ісус заснув? Я думаю, багато проповідників проповідали на цю тему, багато навіть, слова такого було, я особисто не раз чув. Чому Ісус в той момент заснув? І особисто для мене так було, таке розуміння мені дав на це місце, я хочу ним поділитися. Це можна взяти цю історію в наш прообраз нашого життя. Коли ми сказали Ісусу, як сказали учні Його, і сказали їм: переправимося на ту сторону озера, і відправились. Я думаю, що це переправлення на ту сторону озера – це наше життя духовне. Це наше життя до того часу, коли ми припливемо, то есть як до неба дійдемо. Просто я візьму це як прообраз. І тут сказано, що іменно слово, що говорить, що сказали їм, переправимося на ту сторону озера. Переправимося ми. І слідуючий віршик, він відкриває нам, багато чого. Во время плавання їх он заснув. Я хочу зауважити те, що во время плавання їх. Буває в нашому житті, що Ісус з нами пливе в лодці, але пливемо ми своїми ділами. Буває, ми приходимо на служення і не в состоянні просто сюди прийти, не в состоянні слухати. Думки десь тіряються. Важко розуміти, що говорить проповідник, важко співати, вдумуючись слова. Я теж це переживав. І це момент, коли Ісус в той час спить. Він просто в лодці спить.
І тут сказано, во время плавання їх. Вони пливли, вони щось старалися своїми силами, а він просто спав. І настане в нас момент в житті, коли прийде скрутний момент, коли прийде скрутні такі обставини, ті хвилі, ті волни, коли ми просто заставимо себе знайти Ісуса в своєму просто в тій самій лоці, сказати, розбудити Його, розбудити, сказати Йому, проснись. Я думаю, в нашому житті буває багато таких моментів, коли Ісус просто засинає, що ми приходимо на служіння і ми не бачимо того, що Він спить. І ми стараємося своїми силами, працюємо, йдемо в світ, там працюємо без Бога, в плані того, що своїми силами стараємося, не покладаємося на ту благодать, яку Бог дає. І бувають ті моменти. Але коли приходять скрутні обставини, коли в наших прадідів і дідусів були гоніння сильні, тоді вони відчували, що таке близькість з Богом, коли йде вітер, бушує сильний вітер, і ми потребуємо просто, щоб Ісус сказав, затихне. Браті і сестри, давайте не будемо забувати того, що Господь, Він набагато розумніший за нас. Він не людина. Написано в слові, ти думав, що я як ти. Деколи ми ставимо себе на високу планку, я особисто за все говорю. Деколи ми думаємо, що з ділами зробити, але треба покладатися тільки на Бога. Треба жити під благодаттю, в прямому значенні, розуміти, що цей час він дарований Богом просто по милості. Що вже 2000 років ми маємо змогу, земля має змогу прийти на небеса і бути разом. І так приємно, коли ми всі однодушно зібралися сюди. Нас сьогодні так багато, це таке молодіжне, дуже багато людей я бачу. Я дякую Богу, що нас так багато сьогодні. А то в неділю прийдеш на ранішнє, повний зал, а молодіжне наполовину менше. Я собі, задаю питання теж, чому так? Деколи ми просто стаємо до того уровня недільними християнами, прийти раз в неділю і піти. Я собі задаю питання, якби Бог благословив той день, якби, наприклад, ранішній Бог для тої людини благословив, що вона зрозуміла це слово для мене, вона би раз в неділю приходила, вона би старалась з роботи, вона би молилась ночами, просила, щоб якось там на роботі їй вийшло прийти на служіння, якось їй вийшло побути з церквою разом. Коли оцей час нас, коли сонце світить, ми пливемо, коли ніякої бурі нема, деколи ми навіть того не замічаємо, що Ісус може спати в нашому житті. Да, Він з нами, ми християни, Бог з нами, Дух Святий з нами. Але іменно то состояння, коли пливемо ми. Хай Бог просто наші серця потребує сьогодні, що ми сказали: Ісус, Ти роби в нашому житті. Ісус, Ти міняй. Я хочу, щоб Ти міняв мене. Я хочу, щоб Ти преображав мене. Буває, що ми роками сидимо тут, і ми не міняємося.
І Біблія про це говорить, це стан самоправедності, коли ви вже мали бути вчителями, написано, а ви ще младенці. Нам треба просто рости духовно, взяти ту Біблію і сказати: Господь, я хочу, щоб ти промовляв до мене, приходити на це недільне служіння і в п'ятницю, і в кожен день, коли збираємося ми, і казати: Боже, Ти даєш слово через проповідників, Ти з псалмами мені говориш. І розуміти, що це не від людини. І розуміти, коли що тут стоїть не людина, а говорить для нас слово Бог. Він устами проповідників нам дає по нашому состоянні. Да, буває, що нас не торкається, але я впевнений, що просто слово воно нікуди не дінеться, воно до когось серце. Хоч одне серце, яке то слухає, той проповідник говорить хоч одному серцю, але я знаю, що по состоянню його то слово буде діюче в його житті. Хай Бог помилує нас і поможе нам. Я хочу розказати таке коротке свідоцтво перед молитвою. Я колись ще як був у світі, займався спортивною гімнастикою, це гімнастика на турніку, робити різні гімнастичні вправи. І недавно настав такий момент в житті, в коледжі ми пішли з хлопцем на турнік, він мені дав паски безпеки оті. Я просто крутив, робив повний оборот на турніку, і настав момент, коли я надів на рукавиці. Рукавиці надіваються для того, щоб було більше скольження. Скольження на турніку, щоб воно швидше крутився і легше крутитись було. І я надів не тим боком. Я надів, коли тертя, воно ще більше і воно закручується. І коли я крутив повний оборот, в мене рукавиця просто тако закрутилася. І я стою тако, і в мене рука така перекручена стоїть. За що того, що рукавиця закрутилася, в мене рука тако стоїть. І я розумію, що я падаю. І в ту мисль, в той момент я собі одну думку тільки дав, я от згадую, я дивуюся. І воно та думка до мене прийшла, я зараз впаду. От я стою, я як крутився, я не дуже швидко крутився, і через то я стояв тако, і мене по інерції вже не кидало ні туди, ні туди, я просто висів з тако з повернутою рукою. І що важливе в цьому свідоцтві для мене? Що я чувствував, що мене щось підтримує. Що я чувствував, що я мав впасти. Навіть мій розум говорив, що я зараз впаду. І я просто стояв з тою перевернутою рукою і нічого не говорив. І мене щось тримало. Просто таку руку тримало. І потім я перекрутився далі, я виліз з турніка, і я зрозумів, що це свідоцтво для мене, це є Господь. Амінь. Це Господь. Деякі моменти Він говорить для нас, щоб ми зрозуміли, що цього не треба робити. Це в моєму житті. І я теж розумію, що цим Бог мене в якомусь плані теж смиряв, щоб я менше таким займався справами. Але до чого я веду, що Господь, Він благоволить до того, який смиряється.
До того, чий дух є кроткий, чий дух просто говорить: Господь, говори. Коли ми серце своїм направлюємо до Бога і просимо Його, щоб Він до нас говорив, тоді Бог буде працювати в нашому житті. Я сьогодні рано так став і просто став на коліна і сказав: Боже, я хочу в це недільне служіння почути голос Твій. І не хочу від людини почути щось. Я хочу почути те, що Ти промовляєш мені. І кожна проповідь, вона мене по-особливому торкалася. Бо я розположив своє серце ще до того, як прийшов сюди. Від нашого розположення серця багато що міняється в нашому житті. Хай Бог поможе, ми помолимося, прославимо Його, Йому хвала. Амінь.